До травмпункту Луцької міської клінічної лікарні приїхала мешканка княгининка Галина Рак. Розповідає, йшла з дому на зупинку, підсковзнулася і підвернула ногу.
Зять привіз сюди, я вже не можу йти по тому снігові, по тих гулях. Була відлига, а тепер замерзло і оті гулі, отак я і брикнула.
Пацієнтку оглядає лікар.
Так.
Тоже ні.
Нічого. Тут.
О, да.
А отут більше.
О!
Ну, зараз зробимо знімочку, подивимося.
Лікар-травматолог Ігор Шпетун розповідає, за минулу добу до їхнього відділення звернулося сорок п'ять пацієнтів. Це вдвічі більше, ніж в попередні дні.
З них тринадцять переломів, пацієнти, які отримали травми на вулиці, і різної ступені там забої, розтяги. Люди ще не пристосовані до, скажімо, таких погодних умов, і тому більшість травм так вуличних в результаті падіння на вулиці.
Аби не травмуватися, лікар радить не поспішати, вийняти руки з кишені, щоб краще тримати рівновагу, носити зручне взуття і бути уважними. Каже, найчастіше пацієнти після падінь звертаються з двома видами переломів.
Променево-зап'ясному суглобі тут ламається. Чому? Тому що якраз от при падінні на руку людина виставляє руку, ну і переломи в ділянці гомілково-ступневого суглоба, що зараз ми маємо. От, перелом латеральної кісточки.
Другий тип перелому діагностували у Галини Рак. Їй накладають гіпс.
Розслабте ножку. Да.
У гіпсі пацієнтка буде чотири-шість тижнів, каже травматолог. На цей час рекомендує пересуватися на милицях. Сьогодні станом на вісімнадцяту годину до травматологічного відділення Луцької лікарні звернулося вісімнадцять пацієнтів. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.